Зупу. Хтось їде за гуманітаркою, хтось шукає ліки. Все це я пройшла. На початку війни я не знала, куди розірватися, в яку сторону. Ми виїжджаємо до військових на концерт підтримати хлопців, які вже вирушають на передову. Дивитися їм в очі було важко. Вони вже були на фронті, вони сказали: "Руслана, нам не до теревеньок". Я кажу: "Хлопці, а якщо ми бачимось востаннє?" І ми помолилися. І вони поїхали на передову. Потім дзвонить мені Наталка Панченко, каже: "Руслана, їдь на кордон, тому що терміново треба зупиняти фури". Кажу: "Чим? Руками?" Кажу: "Окей". І я поїхала до неї, потім рванула до Люби Шипович у Львів, тому що Люба каже, треба щось розбиратися зі складами. На початку була колотнеча, літаків не було, а Люба вже передавала разом for Ukraine, вони вже передавали грузи, які поки політичні структури намагалися щось зробити, волонтери дійсно були вже всюди. Дивно, що по траєкторію ракет такі протилежні люди. Одні, випускаючи їх, несуть смерть. Ми творимо життя. Вони пожирають страх. Ми випромінюємо сміливість. Ми творимо цивілізацію. Вони готові зруйнувати планету. І я би зупинила війну прямо зараз, якби могла. Але це зробимо ми. Разом. Бо ми одне ціле. І завжди знали це. Ще до того, як почалася ця війна. У кожного народу є своє призначення. Хто ми? Чому ми такі? Бо ми є унікальні. Щось збудуємо на цих руїнах, на наших руїнах. 300 Років тому неперевершений Сковорода сказав: настане епоха серця. Ось і прийшов наш час зробити це. Бо протистояти війні зможе тільки людське серце. Ми світлі люди, і в цьому наша сила. Війна робить людей безчуйними, жорсткими, жорстокими. Нам вкрай важливо зберегти наші почуття один до одного. І в цьому наша перемога бути одним цілим Україною.
Ця пісня бере з перших днів війни. Святослав, дякую, що ти нам тоді її співав і так нас підтримував всіх. Святослав Вакарчук з нами на прямому зв'язку.
Всім, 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 всім доброго вечора. Перш за все, вибачте за поганий зв'язок, до якого ми всі звикли, але я десь на заправці знайшов Wi-Fi, тому пробую з вами говорити звідси. Сподіваюся, ви мене чуєте і бачите. Велика честь і шана кожному з вас. Насправді, волонтери – це нове українське чудо, або, я б сказав, світове чудо світу, такого, як робите ви і робить український народ, допомагаючи сьогодні армії, допомагаючи один одному. Я думаю, що це, справді війде в підручники з історії. І в мене нема багато слів, я просто хочу, наскільки можу, низько з телефоном вам вклонитися і подякувати за все, що ви робите, і надихаєте, в тому числі скромно робити свої справи таких людей, як я. От. Ну і пам'ятайте, що дуже важливо, як я завжди кажу, не питайте інших, коли закінчиться війна, питайте в себе, що ви зробили для перемоги. От ви точно знаєте відповідь на це питання. Надихайте далі, нехай Бог кожного з вас береже. Ви просто наша гордість. І щиро вітаю вас з таким заслуженим святом. Ви і є Україна.
Святославе, дякуємо тобі. Ти написав, коли настане день, закінчиться війна, коли ми про війну навіть не думали. Вогонь наш побратим, ти написав, коли в нас ще навіть не стріляли. Ти буквально всі пісні написав.
Жук Роман. Жук Роман з Мукачева загиб.